Козацької слави. Ну, ви більше про мене знаєте. Навіть більше за мене знаєте про це, це точно. Мене звати Сергій. Я із дуже старого і славетного міста Лубни, так само, як і мої брати Владік і Артур, ви їх більше знаєте. Я до вас частіше їздив, і тепер я до них підключився, вони мене підключили, слава Богу за це. І хочу трошки більше засвідкувати про себе, більше свідкувати про своє життя. І коли мені сказали, засвідкуй, скажи слово, чесно, в мене немає опиту, це слава Ісусу, але в мене немає опиту ні в наркотики, ні алкоголю, ні е, блуда, нічого подібного в моєму житті не було. Слава Ісусу! Засвідкувати людині, ми навіть з Артуром жартували, що проще, проще, можливо, розказати історію такого покаяння, коли, ну, я був такий, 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 і Бог мене в секунду змінив. Я кажу, Артур, я перший раз буду розсвідкувати про своє життя, як, тим, як Бог мене змінив. І для когось це буде цінним, я впевнений, хай Бог благословить. З дитинства я був і є в напівхристиянській сім'ї. Моя мама покаялась в дев'яностих, тато до сих пір не покаявся, але він, він стабільно ходить на служіння і каже, я на шляху. Це слава Богу, ми тридцять років вже за нього молимося, до речі. Е, і виростаючи в цій сім'ї, я завжди бачив два шляхи. Завжди бачив той шлях, яким мене веде моя церква, моя мама, яка молиться за мене, яка направляє мене, підказує мені. Бачив шлях, яким живе мій батько. Мені хватало в житті скандалів, сварок, всього я цього бачив в житті, і це відкладало на мені велику таку, таку печать, таку пляму на мені відкладало. Ріс я ходив до церкви, так як мене водили до церкви. З дитинства, чотирнадцяти років, ми граємо в одній групі прославлення з Владіком, грали в одній групі прославлення і досі граю в тій самій групі, служу Богові. Але на той момент в мене не було зустрічі з Богом. На той момент все, що мене тримало в церкві, це моє служіння і приклад мого брата. Він вибрав дорогу таку, якою йшов мій батько. З вісімнадцяти років він відійшов від Бога. Він від, на мене, від мене на дев'ять років старший. З вісімнадцяти років він відійшов від Бога, і я бачив страждання моєї мами, і мого батька теж від нього. Це був постійно загули такі, п'янки, бійки в нас в сім'ї були, всяке було. Я бачив все сльози матері, ми разом з нею молилися за мого брата, ми разом з нею це все переживали. Це було тяжко мені, як дитині тоді, в той час, мені це було дуже тяжко переносити. Я впевнений, дорослим це навіть важко переносити.
Але молитва і надія для Бога – це для мене було все на той час. Я знав, що коли до Бога прийдеш, помолишся, Він допоможе. Я знав його на такому рівні. Я приходжу до нього, Він мені допомагає. І те, що я був в церкві, це те, що я бачив цей приклад, який біль був у моїх батьків, і я не хотів його повторити. Найбільша установка в моєму житті була не відійти від Бога, від церкви. Я собі поставив і все. Нічого не може бути, ну, оці, все, що в цьому світі, воно мене не привлікає того, що я бачу, що з моїм братом твориться. Він вживав легкі наркотики, можливо, він пробував все, я цього точно не знаю, але вживав, він сидів на легких наркотиках, він сидів на п'янки, на гулянки постійні, розбивав автомобілі, приходив додому поночі, скандали і тому подібне. Це, ну, для мене був жах. І в мене була установка. Моя особиста установка. Жив я далі, ходив до церкви. У мене були проблеми в школі з того, що я віруючий. Дуже багато хто не признавав мене в школі, не із-за того, що я там якийсь противний, там, веду себе погано, а із-за того, просто, що вони знали, що я віруючий. Ти богомільний, ти, ну, штундрик, до речі, не називали, що саме цікаве. Називали, ну, богомільною, за святошею називали. І говорили: ой, Серега, ти ось закінчиш тільки школу, ми тебе будемо бачити під забором. Ось підожди, ти щас тут нам кажеш, що не куріть, там того не робіть, не матюхайтесь при мені. І ми тебе побачимо під забором, ось-ось. І знаєте, так я жив в такому християнстві номінальному, жив майже, вже прийняв хрещення, Духом Святим отримав хрещення по вірі, чотирнадцять років. Я вірив в Бога, дійсно, я вірив в нього, але, я кажу, установка в мене була, не було лічної зустрічі з ним. Отримав духовне хрещення чотирнадцять років, в шістнадцять років прийняв хрещення в церкві. Це все було як поетапно, як по плану такому. Але зустрічі з Богом я все одно, я знаю, що я не пережив тоді. Можливо, був я на шляху, Бог робив мені переміни, так. І тут, як Саша розповідала, вона була на конференції, і я був також на, можливо, подібній конференції, це був Маленфест. Це фестиваль, який з'їжджались в ліс шість тисяч чоловік молоді. Вони робили палаточні табори, кожен своєї церкви. І сім днів проводилось служіння зранку і вечором. Не було там майже інтернету. Була така атмосфера спілкування з Богом. І я вже тоді двадцятирічний поїхав, вже студент, вже там все. Я тоді і раніше туди їздив, але ну, якось не так це все було. А коли поїхав той рік, я пам'ятаю, що я тільки туди приїхав, і в мене в голові така мисль: я хочу знайти Бога. Я хочу дійсно пережити Дійсно пережити і зацінувати те, що цінить, цінить моє оточення, цінить ті люди, які ходять в церкву, які жертвують раді церкви своїм життям, раді Бога. Вони знають якогось Бога щось більше, чим я просто знаю. Я знав того, хто виручить. Я знав е, якийсь збір правил, але я не знав особисто Бога Отця, Бога любові, Бога, який направляє мої стезі, знаєте. І якраз коли я їхав в цей табір, у мене були такі переживання е, всередині мене, бо я починав, ну вже мені було двадцять років, вже вісімнадцять пройшло, знаєте, я від Бога не відійшов, я вже виповнив свій план, який мав, начебто я тримаюся, все добре. У мене були переживання з того плану, що я бачив, як в цьому світі багато людей преуспіває, наче. Наче в них все добре. І я почав в своїй голові зважувати, е, вони живуть мирським життям. Я тут себе храню, я тут таким сводом правил керуюсь. А якось у них теж наче все неплохо. Я пам'ятаю, мені Бог дає Псалом сімдесят другий. З першої: «Как благ Бог к Израилю, к чистым сердцем. А я едва не, а у меня едва не пошатнулись ноги мои, едва не поскользнулись стопы мои. Я позавидовал безумным, видя благоденствие нечестивых, ибо им нет страданий до смерти их, и крепки силы их, на работе человеческой нет их. И, и с прочими людьми не подвергается ударам. Оттого гордость, как ожерелье, обложила их, дерзость, как наряд, одевает их». Хтось задавався таким питанням, можливо, також? Десятий віршик далі. «Потому туда же обращается народ его, и пьют воду полною чашею. И говорят, как узнает Бог, есть ли ведение у Всевышнего? И вот эти нечестивые благоденствуют в веке сем, умножают богатство. И я сказал, так не напрасно ли я очищал сердце мое и омывал в невинности руки мои, и подвергал себя ранам всякий день и облачениям всякое утро. Но если бы я сказал, буду рассуждать так, но я виновен был бы перед родом сыновей твоих, перед Богом. И думал я, как бы уразуметь это, но это трудно было в глазах моих». Ми бачимо псалом Асафа. Це був великий муж Божий, який писав псалми, який був помощником Давида. І в нього прийшло таке питання в життя. А чи не напрасно я йду цією дорогою, чи напрасно йду на такі жертви? І тоді в двадцять років, коли я їхав в цей табір, в мене постійно такі ж самі мислі, таке ж саме переживання. Чи це не просто якась церква фікція якась? Чи не просто я з дитинства хожу кудись в якусь секту?
Дійсно, це правда. Я перед вами це відкриваю і говорю. Я це свідкував і близьким своїм людям. Це були мої переживання, як уже такого християнина, який має хрещення, який має е, свідоцтво Духа Святого, але дьявол не йшов лазейку, так само, як до Асафа тоді. І коли я читаю сімдесят другий псалом Асафа, великого служителя, і в нього такі самі думки, я читав його як в запой просто. Я читав з такою несвітимостю, що ж, який висновок в нього. сімнадцятий вірш. Давайте шістнадцятий. «И думал я, как бы уразуметь это, но это трудно было в глазах моих. Доколе не вошел я во святилище Божье». Слава Иисусу! «Доколе не вошел я в святилище Божье и не уразумел конца их. Так на скользких путях поставил ты их, и не, не свергаешь их в пропасти. Как нечаянно пришли они в разорение, исчезли, погибли от ужасов. Как сновидение по пробуждении, так ты, Господи, пробудил их, уничтожишь мечты их. Когда кипело сердце мое и, и терзалась внутренность моя, тогда я был невежда и не разумел, как скот был я пред тобою. Но я всегда с тобою, ты держишь меня за правую руку, ты руководишь мною советом твоим, и потом, э, советом твоим, и потом примешь меня в славу. Кто мне на небе? И с тобой ничего не хочу на земле. Изнемогает плоть моя и сердце мое, Бог твердыня моя, твердыня сердца моего и часть моя вовек. Амінь. Коли відкрилось мені це слово від Бога, це було якраз в цьому ж таборі, на початку цього табору. І я розмишляв про Бога всі ці сім днів. Прийшов той сьомий день, я не, не, на протязі семи днів я не скажу, що я відчував якісь переміни. Я не скажу, що щось мені змінилось, мій характер, чи щось мені мінялось. Ні, я був звичайним такий, як і був, на протязі всіх семи днів. Але на сьомий день, на вечірньому зібранні, один із пасторів прочитав це місце Писання в цер-, ну, на, на служінні. І закликав людей до молитви, щоб вони пока-, щоб ми каялись в тому, що ми допускали сумніви в Божій силі, що ми допускали в своє життя неблагословіння через ці думки.
І мене Бог такою силою коснувся, коснувся всієї внутрішності моєї. І це дійсно було як в цьому слові. «Доколе не вошел я в святилище Божье». Мені здалося, що я перебуваю в святилищі Божому в той момент. Мені здалося, що навколо мене чуть ли не ангели вокруг мене. Мені нічого я не замічав взагалі. Була тільки присутність Божа, велика сила. Я відчував нічтожність свого характеру. Я відчував нічтожність своїх справ і свого життя, що до чого я думав, до цього моменту я думав, що я ось хороший. Бог показав мені, який я був насправді. І я впевнений, що кожен із тих, хто прийшов з світу, вони також пережили той момент, коли Бог їм показав, які вони насправді. Коли ми осознали свою нічтожність перед Богом, і в той момент прийшов Господь. І в цьому стані я, я, я молив Бога, щоб цей стан не полишав мене. І я просив Бога і казав Богу: візьми мої руки, візьми мої ноги, всього мене візьми на службу Тобі. Я хочу все життя служити Тобі, я хочу перебувати в домі Твоєму. Я хочу бути вірним. І слава Ісусу! Я пережив тоді відродження згори. Я пережив тоді Божу присутність, яка змінила моє життя і вмить змінила мій характер. Мої обіди, мої якісь замкнутості з дитинства, якісь травми, воно все уйшло з мого, з мого життя. І прийшов Господь. Халилуя. І прийшов Господь, який змінив мене. І це да і амінь. Це не якісь віртуальні речі я говорю. Я говорю про своє життя. Мені зараз вже двадцять шість років. І з того моменту, я вже шість років я служу Богові, в мене в серці нічого не змінилось. Слава Богу. У мене в серці не змінилось. У мене були різні ситуації в житті, коли я кращим був християнином, гіршим, як і у всіх, вверх-вниз, вверх-вниз. Але нічого не змінилось від того, що Бог мені дав. Бог дав мені вірне розуміння, що я його син, і я йду його дорогою. Потім я приїхав, як ми співали, дай мені, Боже, твої очі, дай мені, Боже, погляд твій. Я хочу бачити цих людей, я хочу бачити проблеми цих людей. людей. Е, так вийшло, що я знову приїхав до свого міста. Я довгий час там не був, я вісімнадцять років поїхав навчатись до Вінниці, потім був в Швеції, і коронавірус настав, і я приїхав, приїхав до, е, до свого міста і побачив навколо себе моїх однокласників, які з мене сміялися. Дуже з багатьма я зустрівся. І вже з обновленим серцем, наповненим любов'ю, я почав з ними розмовляти, спілкуватися з ними і узнавати їхню судьбу, якою судьбою вони живуть. І знаєте, яку я тенденцію замітив? Чим більше ті, ті, які більше з мене сміялися, як з віруючого, ті більше пожинають в своєму житті. Чому? Бо вони віддалились від Бога більше.
Я зачитаю Псалтирь тридцять шостий розділ. «Предай Господу путь твой, и уповай на Него, и Он совершит. И выведет, и выведет, как свет, правду твою, и справедливость твою, как полдень. Покорись Господу и надейся на Него, не ревнуй успевающему пути своем, человеку лукавствующему. Переста-, перестань гневаться и оставь ярость. Не ревнуй до того, чтобы делать зло. Ибо делающие зло истребятся, уповающие, уповающие на Господа наследуют землю. Еще немного, и не станет нечестивого, посмотришь на его место, и нет его. Знаєте, і зараз я спілкуюся зі своїм однокласником, я говорю їм про своє життя, і в них, ну, їх очі дійсно, як кажуть у нас на Полтавщині, п'ять копійок, може, у вас так кажуть. Не здивовані очі, чому в тебе так, а я розводився два рази. Чому в тебе так, а в мене, е, там машина збила, я інвалід. Чому в мене тебе так, а я залежний від наркотиків? Я бачу питання в цих глазах, і я прошу Бога, щоб він далі, далі мені давав сили з ними спілкуватись і дійсно доводити їм життя Боже. Дорогий народ Божий, я не буду затягувати. Просто хочу вам побажати, щоб ви тримались шляху Божого, знайшли його в своєму житті. Неважливо, яке у вас було минуле, а щоб ви пережили оцю зустріч з ним. І тоді ваш шлях буде найкращим, бо шлях Бога є найкращий шлях, який Він обрав для вас. Амінь.